12 місяців підряд тривав 2010 рік. А тривалість виступу наступної команди буде залежати від ваших оплесків. Зустрічайте! Збірна вищих навчальних закладів, команда КВН «Takato».
I did my time and I want out.
Доброго вечора, Львів! Вас вітає команда КВН «Takato». І для початку пройдемося по кожному метру цієї лінійки. Це Василь. А стій, не рухайся. Василь – метр в буквальному значенні цього слова.
Йой. Спонсор нашої команди є нові сейфи Юда. Сейфи Юда ніколи не підведуть тебе у вирішальний момент.
Це Іра. Іра сьогодні як артерія. Сонна. Китайські вчені до свого доробку можуть додати лише підробку. А поки члени журі дописують листи Святому Миколаю, Василь продовжить завантажувати файли сміху на флешку залу. Історична замальовка.
Це Володимир Великий. А це Володимир Великий Маленький.
Тепер, щоб здійснити свої бажання в Україні, потрібно писати листи не до Святого Миколая, а до несвятого Віктора.
Стадіон у Львові і Донбас-Арена в Донецьку. Дивіться на ICTV. Велика різниця.
Дівчина-електроніка не хотіла займатися коханням заземленням, бо відчуття не ті.
А зараз футуристична маячня на тему збірна України у фіналі Євро 2012.
Що ви робите? Та ви спочатку гол забийте, а потім вже святкуйте.
Як? В закриті ворота?
Будьте уважні, якщо ви голодними лягаєте спати в поїзді Львів-Ужгород, то цигани не тільки сняться, а й приходять. Перевибори президента Білорусії, як комета Галея, можна побачити лише раз за життя.
Out of town.
В Америці лелеки в'ють гнізда прямо на баскетболістах. Ця погода мене вбиває, сказав чоловік, в якого влучила блискавка.
А зараз пісня про сир, який дуже довго лежав на столі.
Ти втретє цього літа зацвітеш.
Насправді нам байдуже, хто сьогодні переможе, бо ми як тузік, нам головне грілку порвати.
З вами була команда КВН Takato. Домо арігато.
Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love?
Я би сказав, дома Андрії святкують. Але команда КВН Takato, ваші оплески!